Для жителів Геронимівки вода з крану це справжня розкіш, тому кожен у своєму помешканні має стратегічний запас цього блага. Вода це найголовніше, як і воздух, що треба чоловіку. Я плачу за воду, виходить. А купатися винуждена і тазика. ситуація ну кошмарна просто. За кілька останніх років жителі села Геронимівка все ніяк не можуть пристосуватися до постійних проблем з водою. Періодично цілий населений пункт на кілька днів від'єднують від водопостачання. А останні два тижні ці послуги люди отримують за графіком. З 7 до 7 то мене якби це взагалі не устраивает, тому как я до 6 на роботі работаю в районі бази ОПС. Поки я вийду з роботи, заберу дітей, то я приезжаю, мені навіть руки нечем помити. Селу послуги водопостачання водовідведення надає міське комунальне підприємство Черкаси Водоканал. Проте за них селяни сплачують геронимівським комунальникам КП Благоустрій. Протягом останніх чотирьох років борг цього посередника перед водоканалом тільки збільшується. На сьогодні він становить більше 400 тисяч гривень. Тут ситуація з КП Благоустрій вже дуже складна. Геронимівської сільської ради справа в тому, що рішенням суду були арештовані рахунки. І тепер та оплата, яка приходить на ці рахунки, вона примусово стягується на користь КП Черкаси водоканалу. Але ж там є ще й відрахування, які обов'язково повинні бути пенсійний фонд і інші відрахування. Так що КП-Черкаси Водоканал отримує незначні кошти. Сільські комунальники розводять руками, вплинути на людей не можуть. А 70% населення, стверджує директор благоустрою Микола Семенюк, за воду не платять хронічно. Жодні відключення, послуги результату не приносять. Вони знають, що все рівно включать, вони ніде не дінуться. Вони говорять, що все рівно включать. Вони зразу тільки воду перекриваємо воду, там навіть вони це на їх не реагує нічого. Вони починають дзвонки в районну адміністрацію, водоканал. У директора Черкаси водоканалу Сергія Овчаренка своє бачення ситуації, коли якби ненадійне керівництво у владі даного населеного пункту, тому якби втрачається контроль за своєчасними розрахунками. Напевно, не цільове можна констатувати, напевно, так і використання коштів тих, які мешканці сплачують. Думки Сергія Овчаренка розділяють і геронимівці, оскільки мають подібні підозри. Коли у нас вивішують списки, хто должен, виходить 38 тисяч на все село. А долг благоустрія перед водоканалом порядка 400 тисяч. Откуда, відкуди, що непонятно. Щоб подолати свої водні проблеми, горонимівці об'єдналися в ініціативну групу. Вихід із ситуації бачить єдиний. Сільські мережі на свій баланс повинен взяти КП Черкаси-Водоканал. Наш благоустрей не, не имеет всей техники, которая должна быть, не имеет ни одной мастерской с останочным парком, у них нет проектной документации, нет лаборатории, нет квалифицированных специалистов. Ну відсюди отсюда ответ напрашивается, ну какие услуги они можуть нам э, дать. Власне, через це Черкаса Водоканал не може взяти геронимівку на баланс. По-перше, для цього у селі повинні провести повну експертизу мереж. А сільські комунальники навіть не знають точного розташування всіх підземних комунікацій. Багато говорять про незаконні врізки, які приносять найбільші збитки, але навіть не намагаються їх шукати. Мовляв, на все це потрібні гроші. А в геронимівці вже рік немає керівника сільського голови. Важелі впливу є у районної адміністрації, але фактично вона лишається осторонь. Від владців люди отримують лише обіг. Цянки та відписки. Наші кількаденні спроби отримати коментар із профільного управління черкаської райдержадміністрації успіхом не увінчались. Черкаса водоканалу, який має власні фінансові проблеми, не вигідно чіпляти собі на шию ще один борговий зашморг. Підприємство говорить Сергій Овчаренко, і так йде людям на поступки. Кілька останніх днів геронимівці отримують воду на годину раніше, а ввечері годиною пізніше. Більшого чекати не варто, доки село не почне сплачувати, хоча б за поточними рахунками. Тож із проблемою безводдя жителі Геронимівки залишаються сам на сам. Марія Гаврилян, Василь Саєнко, спеціально для Вікка новин.